Так, насправді дуже часто сильне випадіння волосся, алопеція, є причиною того, що ми відчуваємо або проживаємо конфлікт розділення з цією людиною, яка для нас була дуже важливою. І особливо необхідно звернути увагу на той момент, що ви з цим не погоджуєтесь. Наприклад, ми розсталися з якоюсь людиною, да, ви розсталися з якоюсь людиною, це були відносини, в яких ви відчували себе певним чином. І ця людина дійсно давала вам щось таке, що ви не можете проживати самостійно. Наприклад, вас все життя знецінювали, а поруч з цією людиною ви відчували себе цінною, але ці відносини закінчилися. І, відповідно, для вас це було щось, ну, настільки важливе, і коли цієї людини не стало, ви нібито втратили частину себе, і ви з цим не погоджуєтеся, ви хочете повернути це. Може програватися історія з волоссям. Як в цьому коментарі, коли пішов дідусь, тобто пішла значима людина. Значима настільки, тому що вона дає проживати ті стани, ті почуття, які я самостійно нібито не можу прожити. Якщо там дідусь, скоріш за все, мені мама не давала ці почуття, або тато не давав ці почуття. Тобто людина закривала певну важливу потребу всередині мого життя. І я відчуваю себе розділеним не просто з цією людиною, а з тим, що я більше нібито не можу бути собою, такою, якою я була. Нібито частина мене разом з цією людиною йде. І я настільки сильно, гостро це проживаю, що воно може, оцей стрес, переживання, вони можуть проявлятися у вигляді сильного випадіння волосся.